Вкрилась буйним цвітом за вікном калина, це найкраща в світі Україна.
Що тобі, доць? Ми сьогодні їй замовили спеціально для неї переносний мікрофон, щоб вона вже з мікрофоном співала.
Ще 30 активних мешканців Вінниччини з Хмільницького району стали переможцями конкурсу «Професійне зростання 2025», організованого громадським об'єднанням «Ми вінничани» у співпраці з фондом МХП «Громаді». Завдяки цій ініціативі вони отримали фінансову допомогу для реалізації своїх ідей та проєктів. Урочисте нагородження переможців відбулося у місті Козятин, куди завітали голова громадського об'єднання Валерій Коровій та керівник благодійного фонду «Український альянс» Микола Філонов. Вони привітали учасників та наголосили на важливості підтримки талановитих фахівців, які прагнуть розвивати свої навички та втілювати інноваційні ідеї у життя.
На цей раз проекти були набагато якісніші, вони були більш вмотивовані людьми, і це дуже-дуже-дуже спонукало до певних таких роздумів на предмет того, як ми, в якому напрямку ми можемо рухатись далі. Мені, наприклад, дуже сподобались окремі проекти, що стосуються професійного зростання освітян, які викладають відповідні дисципліни безпосередньо в простих сільських школах.
Конкурс спрямований на підтримку активних мешканців регіону у втіленні їхніх професійних задумів. Цього року журі розглянуло понад 1000 заявок, з яких 227 проєктів отримали фінансову підтримку. Кожен із переможців здобув 10 тисяч гривень для реалізації своїх ідей та розвитку професійної діяльності.
Це найкраща робота у світі взагалі. Робити добро людям, коли тобі дякують, коли посміхаються дітки, коли робляться якісь простори. І це дуже цінно, але для вас це цінніше в тому, що ви щось приносите нове, ви сієте це зерно, і навколо цього створюється простір чогось матеріального, нематеріального.
Олена Жарська планує втілити проект «Равликотерапія», який передбачає реабілітацію та соціалізацію діток з особливими потребами за допомогою равликів.
Працюю з дітками з особливими освітніми потребами. Тому перед нами, як перед педагогами, постає питання пошуку новітніх, якихось сучасних методів адаптації і реалізації цих особливих дітей.
Почалася ця історія наша зі звичайного равлика Гері, якого принесла моя дитина. І я помітила, як змінюється поведінка дитини, як вона себе почуває, коли йде оцей тактильний контакт з цією милою тваринкою. Ми для себе купили ахатинів. Я вам скажу, це щось неймовірне. Дитина міняється повністю. А уявіть собі, як це буде працювати з дітками з особливими освітніми потребами.
Також фінансування отримав проект Вікторії Полічковської. Завдяки гранту вона зможе придбати спеціальне обладнання, за допомогою якого можна приготувати сухий борщ для наших захисників.
Ми виготовляємо сухі борщі та супи для наших захисників. Надихнули наші захисники на цей проект, тому що їм потрібно щось їсти, а їсти їм потрібно те, що буде зручно в польових умовах. Тобто закинув каструльку, залив кип'яченою водичкою, якщо є можливість проварити, якщо нема можливості проварити, то настоюється він, і хлопці можуть з'їсти гарячої їжі. Нам потрібна сушечка, яку нам подарували нам кошти на нього, і ми купимо ще одну сушку, щоб збільшити нашу потужність.
Проект «Професійне зростання 2025» реалізується за підтримки фонду МХП громаді та народних депутатів Лариси Білозір, Геннадія Вацака, Миколи Кучера, а також Сергія Кудлаєнка, Олександра Домбровського та благодійного фонду Миколи Філонова.